Так, дивимося, як у нас відбувається складання плюрібусу на гіганті. От так у нас плюрібус 16-рядний на носії гігант рухається по дорогах загального призначення. І так ми заїхали в поле. Будемо розкладатись.
Сьогодні, 14 березня 2023 року, компанія «Агротерра» та її проект «Фріфарм» провели польові налаштування 16-рядного агрегата PLURIBUS STRIP-TILL від компанії Don Equipment, змонтованого на системному носії «Гігант» від компанії Lemken у нашого партнера, який придбав даний агрегат.
І от попробуй тут не рости чому-небудь, скажи.
Ну да.
Да, понятно, вітром трошки надуло, но
Ну, сівалка забере розчисником.
красота яка.
Та, що це саме, сівалка.
І прогріється воно хорошо, і насичення киснем получить.
Це все.